У пункті тестування у 10-й школі Тернополя англійську мали складати 270 учасників. Для цього виділили 18 аудиторій. Тестування з англійської мови випадкові абітурієнти не обирають. Окрім закритої форми тестів, де можна скористатися інтуїцією, тут є і творче завдання. Для цих абітурієнтів ЗНО – ключ до майбутньої вступної кампанії. У кожного свої плани. Частина з учасників мріє про навчання за кордоном.
У нас школа йде з нахилом англійської мови, і багато студентів їдуть за кордон навчатися, тому потрібна англійська мова.
Для вас чому англійська?
Бо я їду за кордон вчитись і ну, поки планую в Польщу, а там далі буде видно.
Куди плануєте, які у вас наміри? Тетяна закінчила третє училище, але зупинятися на досягнутому не хоче. Дівчина планує вступати у Тернопільський економічний університет, а для цього потрібна англійська. Готувалася Тетяна сама, без репетиторів.
Проходила різні тести в інтернеті, читала книжки. Зараз побачимо, перевіримо знання.
Абітурієнти кажуть, англійська мова не складна, але тут головне системно підходити до навчання.
Якщо з самого початку починати вчити, то вже по накатанні вже можна вчитись далі. Не важко, в принципі.
У 10-й школі Тернополя проблем із допуском абітурієнтів не було. Ніхто не спізнився і усі мали з собою потрібні документи. Під час тестування мали провести і технологічну перерву та перевірити, чи не мають при собі учасники шпаргалок і технічних засобів.
Технологічна перерва проводиться обов'язково, тим більше отримали смс-ку, проводиться контроль металодетектором. Ну, в принципі, учні вже знають, тому що з останніх десь, напевно, років два ми проводимо практично кожний предмет. Перевірка на пошук заборонених речей, пошук металодетектором, звірка документів, так що технологічна перерва буде. Ну, зазвичай вона не займає багато часу, це в межах 5 хвилин в аудиторії. Дітям цей час компенсують, додається, він не враховується в загальний час виконання зовнішнього незалежного оцінювання.